Республіка на м'ячі. Перший еле вкидає невірно. М'яч потрапляє до Алсер. Холодков пробиває. І прекрасний гол забиває Валерій Холодков. І робить рахунок 1-4. Республіка на м'ячі. Перший невірно. Назад повертає під Даркомісарову. Чудово зараз комісаром обігрує Шевчука. йде передачу, доходи до Максимця. Максимець пробиває і забиває. Максимець. Чудовий гол. Рижкова, Рижков назад повертає під Дарткомісару. Чудово зараз комісаром обігрує Шевчука. Іде передачу, до Яка заслужено виграє в нашому поєдинку? Повністю, на мою думку, все ж таки переграла. Пробиває крамер і прекрасний гол забиває капітан команди. Не очікував загін. Яка заслуженого виграє в нашому поєдинку? Повністю, на мою думку. Вінський зараз вже до Карнової медачки відбуваються, гравці команди Козаки Таймара. Чудова передача на Годунова. У Годунова є шанс переграти. Кулікова він це робить. Пробиває і забиває. Годунов і відкриває рахунок матчі. Прекрасно зіграв Руслан Годунов. Обіграв. Ще Вінський завжетокарнової медачку. відбивається гравці команди Козаки. Таймар. на Блонско, Блонський скидку на Ахтерську, Ахтепський збігає Мяч, ідея продачі на Чернушкина, Контратака від команди Альянса. Чернушкин під удар на солься пробиває, забиває Чернушкін і робить рахунок. Один три на користь команди Альянса. Капітан команди Альянс Блонско, Блонский скидку на Ахтирско, Ахтепський збігає. Мяч іде передач на Чернушкина, контратака від команди Альянса. Гудим, іде передача на Кондратенка. Кондратенка відразу вперед загружає на Хоменюка. Хоменюк зміщиться під обійки. Пробиває Хоменюк і прекрасний гол забиває Хоменюк. Гудим, <плес> іде передача на Кондратенка. Кондратенка відразу вперед загружає на Хомен. Майданчука і голкіпер команди Андрії відбуває, але підбирання зараз не команди Антіхай. Жимровський налаштовується під удар. Пробиває і забиває. У гол у нас. Просильна передача до карного майданчика. і голкіпер команди Андрії відбуває, але підбирання зараз всякоманди Антіхай. Жимбровський налаштовується під удар. Кидання за боковою, біф отримує м'яч, робить скидку на Кононова, Понона далі на Кучеренка, Кученка не хоче удар. Кононов пробирає під себе, пробиває Кононова і забиває молодий гравець від команди 35 і зрівнює рахунок у матчі. Кидання за боковою, біф отримує м'яч, робить скидку на Кононова, Кононо далі на Кучеренка, Кученка не хоче удар.